У Сіднеї заарештували двох австралійців, які планували теракти. Як уважають, вони збиралися закласти саморобну бомбу в пасажирський літак, що вилітав із Сіднея. А ще вони виготовляли механізм, який випускає отруйний газ.
Було зроблено багато роботи. Щойно правоохоронці отримали дані від розвідки, як за цими людьми відразу встановили стеження. Крім того, ми доклали всіх зусиль, щоб запобігти будь-якій загрозі.
Як повідомляють, підозрюваних підтримувала із Сирії терористична організація ІДІЛ. Вони планували 15 липня закласти бомбу в літаку авіакомпанії Etihad Airways. Однак їхній план не вдався. На територію аеропорту вибуховий пристрій не потрапив. Що ж до механізму для розпилення отруйного газу, то поліції поки невідомо, де його збиралися використовувати. Зловмисники потрапили до рук правоохоронців під час рейдів у Сіднеї. Загалом заарештували чотирьох, проте звинувачення висунули поки лише двом.